Всім доброго часу суток. Попав такий сварочний апарат на ремонт. Так він називається. Е, при першому тестуванні кнопочка вмикнення засвічується і більш нічого не происходить. Я вже його розібрав. Е, і замітив, що у нас транзистор почернів один. Надо там підгорівші ножки. Буду дивитися, що з ним не так. Ну, за чого він згорів, буду виявляти. Спочатку розберу його повністю, випаю транзистор. Буду дивитися, в обв'язки чого він стоїть, для чого він там стоїть. Чи він сам по собі втомився, чи його хтось спалив, так сказати, закоротив. Так, закінчив ремонт сварки. При заміні, так сказати, жмені деталі. Наш апарат вмикається, все працює, на виході є, все повинно варити. Так що успішний ремонт сварочного апарату завершено.